До 101-ї річниці народження українського режисера Сергія Параджанова говоримо про його творчу спадщину та вплив на сучасний український кінематограф із Станіславом Сукненком, кінознавцем, режисером, членом Спілки кінематографістів України та автором книг. Розмову з ним вели Влад Бундаш та Мар'яна Чорнієвич.
Отож, для початку запитаю вас, якби вам сказали звернутися до українців коротко і сказати, чому варто подивитися фільми Сергія Параджанова, що б ви відповіли?
Я б відповів, що кожен свідомий українець має переглянути, чи вже переглянув і має пишатися картиною «Тіні забутих предків», який був зроблений на Київській кіностудії імені Довженка за твором Михайла Коцюбинського. І це дивовижна історія того, що Сергій Параджанов, який не був етнічним українцем, але працював на цій кіностудії, так занурився в цей світ українських героїв, бо це історія кохання гуцульських Ромео і Джульєти, Івана і Марічки. І оскільки Сергій Параджанов був художником абсолютно неординарним, його називають генієм, то і цю історію він втілив небаченими до того образністю поетичною та метафоричною. І знаєте, що фільм «Тіні забутих предків» став одним з перших, який започаткував в українському кіно так звану нову хвилю. Кінематограф, який був не схожий на фільми того часу, на фільми, в яких домінував соцреалізм, і фільми, які хотіли бачити оці керівники радянські кіностудії, начальники і таке інше. Хочу сказати, що ця картина відкрила світу Україну, тому що до того, можливо, глядачі пам'ятають єдиний український фільм «Земля» Олександра Довженка, який став світовою класикою, але це було в 30-х роках, і з тих пір фактично тільки «Тінь забутих предків» показав світу цю нашу неймовірну культуру, самобутню культуру гуцулів, звичаї, музику, неймовірно красивих героїв, бо головних героїв грали тоді юні Іван Миколайчук, Лариса Кадочникова. І я гадаю, що для нашого кінематографу, українського, а також світового, тому що цей фільм був сенсацією. Він був зроблений в 64-му році, а вже наступного року був запрошений на неймовірну кількість міжнародних кінофестивалів. Він отримав 39 міжнародних нагород, 28 призів на таких престижних, відомих кінофестивалях, із них 24 гран-прі. І зібрав не тільки рекордну кількість нагород, а й відкрив оцю, як я кажу, Україну світу з нашою самобутньою культурою і неймовірних героїв, і таке інше. І ще дуже важливий момент, який торкається не тільки культури, а і того, що коли 4 вересня 65-го року під час прем'єри фільму у кінотеатрі «Україна» в Києві виступили Іван Дзюба, Василь Стус і В'ячеслав Чорновіл. І вони говорили вони фактично виступили з відвертою критикою арештів представників української творчої інтелігенції. За це всі троє згодом поплатилися, і пізніше опальним став і сам режисер. Йому заборонили виїжджати за кордон, а Параджанова саме тоді і почали запрошувати. І ви собі уявляєте, такий феноменальний успіх за кордоном. Фільм представляють актори Іван Миколайчук, Лариса Кадочникова, а всі критики, глядачі, кореспонденти бажають поспілкуватися з режисером, який вразив їх своєю роботою.
Угу.
А його ніколи не було.
Пане Станіславе, я вас мушу перебити, в нас є слухач. Кажемо вам доброго ранку і поставте, будь ласка, своє запитання коротко.
Доброго ранку, доброго здоров'я. Ну, на таку тему коротко, звісно, постараюсь, але не знаю, чи вийде. Дуже вдячний за тему. І ви назвали фільм «Земля». Ви, пане доповідачу, ви назвали фільми Параджанова. А яка слідуюча буде сенсація? Я хотів би бачити одну тему от зараз зимові свята релігійні, які я вважаю якби відривом від реальності, тому
І ви б хотіли бачити фільм про святкування різдвяно-новорічних свят українських, пане Володимире, чи як?
що да, тільки в контексті природної тематики, а не того, що скаже або там махне хрестом якийсь піп.
Угу.
Тому
Зрозуміло, дякуємо вам за таку думку. Ну, будемо сподіватися, що хтось з українських режисерів наважиться і вирішить дійсно зніме такий фільм. А поки, пане Станіславе, продовжуємо з вами говорити про Параджанова.
Та, і ви, зокрема, згадували про презентацію, так, у 1964 році прем'єру фільму, і ви вже сказали, що під час якраз прем'єри відбулася акція протесту творчої інтелігенції, які, зокрема, і засудили оцю публічно політичні репресії в Україні. Ось ви згадали, що «Тіні забутих предків» почав оцей відлік нового українського кіно, але ми маємо і розуміти, усвідомлювати, що Саме за це і поплатився певним чином Сергій Параджанов, так, тому що щодо нього і були застосовані репресії з боку радянської влади.
Так.
Я тут нагадаю для нашої аудиторії, що у 1973 році радянська влада звинуватила Параджанова в українському націоналізмі та гомосексуалізмі і засудила на 5 років таборів суворого режиму. Скажіть, як загалом ці репресії радянської влади вплинули на творчість Параджанова?
Дуже серйозно вплинули, тому що радянська влада не хотіла, щоб він продовжував працювати, і зробила все, щоб виштовхати його з України, і вони цього досягли. Після «Тіні забутих предків» Параджанов ніколи більше не знімав фільми в Україні. На превеликий жаль, його фільми «Колір гранату», який ви згадували, «Ашик Керіб», «Легенда про Сурамську фортецю» були зроблені відповідно в Вірменії та Грузії. Хочу сказати, що поплатилися за свої роботи і інші митці, які були причетні до цієї поетичної хвилі. Тому що, наприклад, Юрій Ільєнко, який був оператором на фільмі «Тіні забутих предків», став режисером, і його перший фільм, режисерський дебют «Криниця для спраглих» був не просто заборонений в Україні, а був дан наказ, щоб його знищили. І тільки тому, що заховали, нелегально переховували одну копію, майже через 20, більше ніж 20 років цей фільм побачив світ. Так само, як і інші фільми того ж Ільєнка, як, наприклад, «Вечір напередодні Івана Купала» чи «Білий птах з чорною ознакою», зазнавав дуже-дуже серйозних різних утисків, і повноцінні картини не виходили, їх різали, їх клали на полиці, і тільки з часом, згодом, це позначалося, звісно, і на долях цих режисерів, і акторів, бо такими ж були і Леонід Осика, і Володимир Денисенко, який зробив фільм «Совість», який також глядачі побачили через багато-багато років. Тому оця історія Параджанов чим не подобався владі? Тим, що, як його називали, він був небезпечно вільною людиною. Мистецтво і власний погляд, і інновації, і розвиток кіномови – це все те, що не подобалося, як я вже сказав, керівникам і не вписувалося в рамку соцреалізму і традиційних тем. І шановний слухач сказав, що він хотів би бачити фільми на релігійну тематику.
Угу.
В свій час таке взагалі було неможливо. Ви уявляєте, що цензура була настільки великою, що якщо, наприклад, в кадрі на третьому плані можна було побачити церкву з хрестом, такі кадри вирізалися. Уявляєте, як працювали митці за таких умов?
Це була розмова із Станіславом Сукненком, кінознавцем, режисером, членом Спілки кінематографістів України та автором книг. У студії працювали Мар'яна Чорнієвич та Влад Бундаш. Слухайте, думайте.